Попри труднощі, пов'язані з відключенням електроенергії, жителі сіл Визирської сільради мають можливість отримати первинну медичну допомогу на місцях. У селах Любопільського старостинського округу ФАП працює згідно із затвердженим графіком прийому, розповідає завідувачка закладу Лідія Назарук.
Я не можу сказати, що дуже сильно зараз на мене, тут воно на ФАПі влияло. Світ другий раз є, видно. У нас нема таких електроприборів, щоб були на цьому, що треба, що то там таке робити. У нас немає електроприборів. Так що ми виживемо, перетерпимо все.
А ось що суттєво впливає на роботу медичного закладу, та це наявність опалення.
По-всякому буває. Було таке, що і 4-5 було капельниці лежать там в процедурному, в дитячому, тут у прийомному знаходилися. А так по два, по три мелкі процедури приходиться робити. На щеплення приходимо. Зараз ось в листопаді ПЦР робили на коронавірус, тому що пішла волна простудних захворювань.
Опалення у ФАПі села Любопіль забезпечує старенький газовий котел, якому не потрібно для роботи електричне запалювання. Нехитре обладнання стало незамінним під час екстрених відключень електроенергії. Нагадаємо, енергетична криза відбувається в Україні внаслідок терористичних ракетних атак на об'єкти критичної інфраструктури нашої країни з боку російського агресора.
Головне, щоб не бомбили зверху, а це все можна пережити.
Оптимізму медичним працівникам Визирської сільради додає розуміння того, що громада підготувалася до різних ситуацій, які можуть виникнути у селах під час повномасштабної війни.
В амбулаторіях наших на сьогодні є генератори, тобто ми працюємо в штатному режимі, є зв'язок між комунікація є між лікарями і центром, тому всі маніпуляції ми виконуємо, працюємо, палива у нас достатньо. І на сьогодні у нас повний штат працюючих медичних працівників ми надаємо в повному обсязі заздалегідь, дякуючи і місцевій владі, сільській раді, депутатському корпусу, ми підготувалися до таких можливих нюансів.
За інформацією Аліни Концевої, зараз у Центрі первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради йде інвентаризація всіх медичних декларацій, щоб найбільш вразливі пацієнти з хронічними захворюваннями, особливо нездатні вставати і пересуватися самостійно, отримали необхідну медичну допомогу в повному обсязі.